Дві аварії були вранці на проспекті Героїв Сталінграда. О 9:30 ранку зіштовхнулись «Жигулі» 99-ї моделі та «Део Ланос». За попередньою версією даївців, винуватцем аварії став кермувальник «Жигулів». Мовляв, той порушив правила дорожнього руху, коли повертав з проспекту на вулицю Паркову. До речі, саме він і найбільше постраждав в ДТП.
В районе перекрестка Героев Сталинграда и улицы Парковой автомобиль ВАЗ-21099 не предоставил преимущества в движении автомобилю ДЭУ, произошло столкновение двух автомобилей. В результате чего водитель ВАЗ-21099 был доставлен в четвертую городскую больницу.
Аварія тут за ранок понеділка не перша, розповідає пасажир Део Олександр. За кілька хвилин майже на тому ж самому місці не розминули ще дві автівки. Чоловік припускає, можливо, це зіткнення відволікло увагу водія «Жигулів».
Ехали обе машины на зеленый свет. Здесь была авария перед нами. То есть ему, может, мешало обзору, видимости, что не хватало. И мы ехали по прямой, и в конце концов мы его ударили.
З остаточною причиною аварії даївці визначаться після проведення слідчих дій та експертиз. Єлизавета Дергачова, Захар Борисенко, OTBnovyny.